Світуля, що ми з тобою наробили?
Дівчатки, ця ікра, дивіться, безподобна і ця ікра. Но ми їмо новинку.
Ось вона, дивіться. Ось новинка.
2250 грам, обалденно класна ікорка. Ну вона, а ну, Саныч, каже, як?
Вона ідеальна. Я тобі скажу, просто ідеальна.
Угу.
Ми тільки що зробили такий скромний бутербродик. Рецепт дуже простий. Берете багет, вдовж його розрізаєте, берете на привозі масло, у Алінки напроти є масло домашнє вершкове.
Ну, вкусно.
Да. Намастите і потім баночкою ікри сюди висипаєте. Ідеально. Для двох давай ще разок. Я не розпробував, давай.
Бо
Да? До речі, ви також можете замовити цю ікорку у Світулі.
098 493 07 76.
Замовлення тільки на Viber, це вже я знаю, друзі. Так що дзвоніть, приходьте до Світулі кожного дня, крім понеділка.
Угу.
Давай, по останньому і в школу не йдемо сьогодні.